Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я знову ж таки завітав БРАВЛ СТАРС, тому що нам треба, по-перше, докачати Battle Pass, ну, без цього тупо нікуди. Разом з тим, я все-таки купив цей скін на Ембер, ну, уж сильно я захотів його собі придбати. Тому я її ще й докачав до десятого рівня, і що нам сьогодні треба буде зробити? Скоріш за все, трошечки підфармити коїнів і разом з тим всім закупити Ембері, нашій Ембер, суперсилу якусь. Правда, яку я не знаю, я думаю, що ми ще розберемося і всякі отакі штучки їй треба буде закупити. Коротше, всього-всього-всього багацько. І, в принципі, я би на ній зараз залетів просто сюди конкретно. Тому що саме на цій мапі Ембер показує всю свою силу. Вона так ту базу ламає, що це щось неймовірне. Я бачив, коли проти мене грала Ембер, і це дуже-дуже жирний персонаж. І мені здається, що якщо я зараз зайду і почну ламати ту базу, це буде рознос. Мені би ще на ню купити всякі гаджети, купити всякі приколи, щоб вона стала все ж, все ж таки ще сильнішою, бо поки що це просто дуже сильний персонаж, але не, не найкрутіший. От. А як тільки він докачається, це буде просто рознос. Настільки вона жирно ламає базу. Так, тут у нас Ель Прімо щось вообще обнаглів. Так, кидаємо ультушечку, бемц. І Челікса треба підпалювати, але в мене просто вже розрядилося все. Просто розрядилося. Щас. Блін, диви, не встиг нічого зробити, але там я е, калюжу оставив, і зараз я її, скоріш за все, зможу підпалити. Калюжа з якимось маслом моторним чи з чим-то воно. Так, Ель Прімо. Примат, іди отсюда, всі йдіть звідси. Так, треба підпалити, підпалити калюжу. Підпалити калюжу надо, бемц. Кинути ще одну калюжу. І підпалити ще й цю калюжу, бемц. Хорошо. Так, примат. Ідіть геть обоє. Блін, просто заряду не вистачає, просто не вистачає заряду. Банально, один гаджет, одна суперсила і все. І в мене все буде перезаряджатись так, як потрібно. Бо щас просто тупо не вистачає сили, щоб всіх розносити, але в цілому це зробити супер легко. Кидаєш таку ульту, теж підпалюєш її тако. Цього приматіка дамажиш і вообще капець. І це я ще все одно тупо сижу і юнітів дамажу. Я ж можу просто в тупу брати і дамажити базу. А дамажу я супер дико. Так, примат. Іди геть. У вас тут дуже багато, я не знаю, як вам... Як з вами розібратись, ну з вами особо і не розберешся. Там чувак теж тепається до їхнього сейфа, і зараз з легкістю просто беремо і <laughs> розносимо цю всю двіжуху, тому що це реально, реально супер easy. Ось дивись, скільки їх. Просто тако кидаю ще й ультушечку, підпалюю все. Ідіть геть, всі, сказав. Мені треба просто підхилитись чуть-чуть. Отходимо від примата, нехай він там з нею розбирається, а наш чувак уже все ж таки сейф доламав. Ну просто це наскільки імбовий персонаж, я не знаю, це супер круть. Супер круть. Ми нанесли сорок дев'ять тисяч демеджа, найбільше. Ну я, правда, і помер нормально разів, але і кілів я дав найбільше. Так що в цілому цей персонаж мені максимально-максимально вкатує. Просто супер як вкатує. Я готовий даже йти ще раз. Тому що, прикинь, зараз кубасів треба нафармити нормально, бо кубків треба іменно дійсно багацько. Треба іменно якось старатись без програшів проходити все, качатися і кайфувати. І Було б непогано мутацію на нього отримати, але вже мутації пізно отримувати, тому що вже скоро ці мутації вже й завершаться. Було б непогано ще й ранг прокачати, але ж то ж, попробуй ще прокачай особо, дивись, щас тут буде багато народу. А ні, диви, нема, нема народу. Отут ось вісім біт. Ну, вісім біт теж дамаж нормально, тут ось і Хенк ходить, який може через стіни нормально так лупити. Ну, Хенка треба буде прибрати. вісім біт теж треба буде прибрати, тому що він все-таки базу може дамажити дуже сильно, а нам ця двіжуха не потрібна. Давай отако зробимо. Підпалимо і заставимо тебе йти до вогню. Ні, диви, не хоче. Ну, базу трохи дамаже, мені підхилитись. Мені підхилитись трошечки. Диви, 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 бач, він нормально дамаже. Отако робимо. Бемці, вісім біт помер. Ха-ха-ха. Так, тут якісь робоципи його. Цього чувака на пінгвіні. Давай, надо базу ламати. Ну, базу ми капець як ламаємо. Ну, вісім біт теж базу дуже сильно ламає. І треба якось з цим всім буде розібратись. Так, цю штуку треба прибрати. Без цього нікуди. Оцей містер Пінгвін теж чувак солідний дуже. Надо його розібратись з ним. І з вісім біт теж було б хорошо розібратися. Кидаємо ульту, підпалюємо її. Щоб він погорів трошечки. Хе-хе-хе. А Хенк сюди взагалі ніяк не лізе, він ні чорта не може надамажити, в нього дуже малий демедж, тому що треба бульку ту надувати капець як довго, а база в них майже поломана, і все, що лишається, просто тако прийти і настріляти. Хе-хе-хе. Мені ще подобається, я тупо всіх дамажу, як Емс якась, я не знаю. Це просто неймовірно круто. Знову ж таки, Бенс пройшли. І все, що лишається, це просто зробити, е, ще вбити двох чоловік за Ембер, виграти одну гру. Тут ще побити теж чотири чоловіка, та й в цілому нормально. Значить, зараз граємо на кіли. Чисто, чисто граємо на кіли, тому що треба винести чотирьох чоловік і нанести ще купу-купу демеджа. Я думаю, це буде зробити максимально ізічно, нема ніяких в цьому проблем. Абсолютно. З нами Хенк, обалдеть. Так не хотів цього Хенка. Проти нас Бас, який буде нормально дамажити Енджело. Ну, такі юніти, я б не сказав, що сильно будуть ламати нам сейф. Такі юніти сильно сейф не дамажать. Так, тебе треба добити, щоб кіл за зарахувало. Енджело, привіт. Трошечки поїздіваємося з те, тому що ти поки зарядиш свою стрілу, чувак, то я вже тут нормально нанесу демеджа. Але одне єдине, що погано, це зарядка цього балона. Оце реально те, що задовбує потихеньку. Так, він поставив сюди якусь ульту, я не знаю, що робить ця ульта його. Ага, на ню ставати не можна, поняв. Ну, значить, я тебе тако доб'ю легенько. Містер Лу, привіт. Я помер, да? Да. <laughs> А нам ще й базу більше зламали, чим ми їм. А чо так? Пацани, ви там дефаєте щось чи ні? Тут бас сидить, нормально так ламає. Диви, в база одинадцять хп, він сидить ламає. Лу теж пішов геть. Я думав, вони нам нічого не надамажать, а вони там капець дамажать, я хочу сказати. Цей бас, о, хух, його прибрали. Хорошо. Заряджаємо балон і стріляємо обов'язково. Так, ми зайшли в атаку, надо головне зараз нормально так пробувати дамажити всіх. Так, блін, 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 я застопорився. Капець, так, його добили. Містер Лу, тебе б теж збити. Хорошо, є такий нюанс. Так, тут Енджело повзає, пішов геть. Кидаємо ульту. Підпалюємо її обов'язково.
Чуть-чуть не достав, чуть-чуть не достав, надо відхилитись. Надо відхилитись, без цього нікуди. І нормально пробувати бити базу. І ні, ти диви, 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 диви. Ну цей бас клятий, це взагалі в нас один відсоток остався. Ми щас, походу, да. Ми програли. Но нічого страшного, я там кілів наробив, вроді би, як нормально. Да, я зробив чотири кіла, я виконав ці квести. Квести я все-таки виконав, але я не переміг. Я не здобув перемогу. Оце погано, ну нічого страшного. Зато супер rare нам стардропчик дали. Потім ще яєчко, мутація сюди. На кого? На якогось грома. Ну, таке собі, таке собі. Не сказав би я, що я люблю якогось там грома. Ще плюс тисяча X P сюди. Це хорошо. Батл пасіка треба прокачувати. Плюс блінги і плюс стардропчик. Let's go. Це хороша штука. Що нам ще треба взагалі? Треба ще взагалі дуже багато всього, але в нас ще є дев'ятнадцять днів, тому я обов'язково встигну. Ще, кстати, у нас level boss fight якийсь квест. Виграти в соло голодних іграх. Ну, easy, а що то за мапа? Та нормально, щас за Ембер нормально. Правда, не сильно її мапа, але в цілому я б сказав, що це непогана мапа. Вона більше підходить, я думаю, для Шеллі. От Шеллі тут буде валити капець. Всі ближніки тут будуть валити дуже дико, але ми в свою чергу йдемо, збираємо, збираємо баночки. Без них нам нікуди. Так, ти вообще щось обнаглел трохи? Іди в дупу. Щас підхилимося, зламаємо цю штуку. Підемо щас туди донизу, там теж заберемо, надо забрати. Надо бути сильнішим, більше демеджа будемо мати. Нельзя цим нехтувати абсолютно ніяк. У нас п'ять чоловік лишилось, чотири. Коротше, ми тут, походу, easy перемагаємо. Вообще easy перемагаємо. Головне щас просто добігти, хоч когось убити. Тому що один кіл ми дали і, ну, скоріш за все, ще один то точно дамо. О, Бібі. Бібі, bye-bye. Бібі, манюня. А що по H P? Куда H P діла все? Куда H P все діла? Ой-ой-ой. Диви. Ну вона могла мене вдарити і запулити аж туди до цього, до хмари зеленої, але ні чорта вона мені не зробила, і я думаю, що більше мені ніхто нічого і не зробить. Один юніт якийсь остався, один персонажик. Де він, правда, не знаю. Ага, ось до, якийсь мом. Що це за чучело? Я не знаю, що воно робить. Ну, коротше, я навіть не знаю, як я його розбив. Це було супер легко. Взагалі, просто взагалі супер легко. Ще треба трошки дати демеджа, ще виграти дві гри. Та й халява. А що ж їх тут вигравати, ці ігри за такого персонажа крутого? Плюс тут ще небагато рейтингу у мене на ній. Хоча я все-таки качаю її, щоб все-таки вже була вона трошечки потужніша. А поки що, як я розумію, я взагалі до ботів попадаюсь, так що я б не сказав, що щось там є супер складне. Можна отако просто стояти. Бемц, все. Так, бас. Ой-ой-ой, отут мене зажали, звісно. Ну в те H P нема ні чорта. Диви, в нього сто H P лишилось! Я тупо не попав. Я тупо не попав, обалдеть. Цей Брок тоді прийшов, у нього H P багацько, понімаєш, та й демедж немало, його треба було розбивати, я в принципі пробував, але не так це легко. Давай отако зробимо. Бемц. Нормально, пойдет, пойдет, let's go, let's go. Трошки довго заряджається просто весь цей балон, поняв? Надо її прокачати трошечки, щоб швидше це все діло йшло. І отако просто валити. Так, пішли шукати когось. Ось є такий тип. Ага, він свалив, диви. Секунд. Секунд прям крепкий. Так, а ну. Здорово.
Здорово. Опа! Він відхилився. Ні, блін, там ще Ніта підійшла, капець. Просто чувак повністю відхилився і конкретно дав знати мені, як тут проходити. Просто для неї треба мапи чуть-чуть більші. Ця мапа більш закритого типу така, і складно буде на ній щось показати жорстке. Але якщо взяти, наприклад, якогось, е, я не знаю, Шеллі, База, подобних юнітів, які зблизька валять, ось у Джекі, поняв, вона вообще тут жирна, капець. Ну, в неї нема зарядів, і ми просто спокійно можемо її душити. Цього чела теж треба бити. Але в мене нема хп, і добре, що він свалив від мене. Добре, що він від мене свалив. Так, тут лежить енергія. Валим цю подружку. Кудись ти прийшла не в той відділ. Валим цю штуку. Блін, ну тут дві енергії, ну ладно. Ладно, давай, давай, піду за двома. Піду, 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 піду за двома. По-любому. Раз, два. Хорошо. Плюс дві баночки, це потужно. Ой-ой-ой, ти бачив, як затрусило? Що це? Від чого? Від того, що Баз там валив оце? Точніше, не Баз, а Брок. Чи як його там, я не забув уже. Опа, ось сьо тобі юніт. Пішов геть, поняв? Хоча юнітів ти там наспавнив нормально, вони дамажили хорошо. Але перемога все-таки за мною, і восьмий тір уже сюди. Погнали, подивимося, що мені там понадавали. Супер стардропчик. Потім у мене виконався якийсь квест плюс вісімдесят цих штук, нормально. Трофеїв уже стає все більше і більше. І плюс ще два левела. Сюди, сюди. Новий пінчик, ще один стардропчик. Бемц епічний, хорошо. Що там ще? Ну, в принципі, далеченько мені ще, далеченько. Хоч і в мене прокачаний Battle Pass, він у мене максимальний. Но все рівно, все рівно, довгенько, довгенько. Квестів, правда, ще багато. На ранкеті дуже багато квестів. Ось, типа, виграти п'ять батлів, два квеста. Та й в цілому непогано. Я би це погнав е, в ранкет. Ну, заодно собі ранк трошки підкачав. Можливо, вибрав якогось юніта, який там буде дуже хорошо підходити. Так, гемкраб. Гемкраб, гемкраб, гемкраб. Кого ж би туди взяти? Та в цілому, взагалі, було б непогано взяти Леончика, Емс. М-м-м. Два Леончика попробуємо. Просто пікнем Леончика, він у мене одинадцятої сили з хайперчарджером. Доволі таки потужний перець. А що цей чувак має взяти? Ну так, багатенько юнітів він може взяти насправді. Так, пішли подивимося, що ми можемо зробити. Я думаю, що геми ми можемо збирати дуже easy, тому що, по-перше, я дуже швидкий. По-друге, демеджа в мене немало. В мене його прям багато. Так, тут Джесі. Давай, Джесі, цього. Тобою якось розберемося щас. Отако. Правда, вона мене почти вбила, блін. Ти гониш? Но хілюсь я швидко. Ой-ой-ой, тихо, забув, як стріляти. Ультуєм, хілимося. Турель треба зламати. І Джесі вбити, Спайк. Тихо. Свалюємо. От Спайка треба свалити. Хілимося. Ультуємо, хілимося. Нормально я там надамажив. Забираємо. Так, ти пішов геть. Дай ще одну. Все, клона дропаємо. Діду, тікай. Ульта. Хілимося.
Так, виходимо, виходимо битись. Ха-ха-ха. І свалюємо. Бо можемо щас біди наробити трохи. Так, п'ять секунд. Живем, живем. С- свалюємо. Ой-ой-ой, блін, ти дивись, що там наробилось. У нас проблеми. Так, баз вали. У них, у них все лежить. Ні, обалдеть, щас програємо. Включив ульту. У Джесі все. І вони біля Джесі всі стоять. Ні! Я не встиг ультанути, ми щас програємо. Капець, я затупив. Це чисто за мене програли. Чисто програли за мене, я кажу. Чисто я винуватий. Ми могли так виграти на халяву, но просто я пішов битися, я повірив в себе дуже сильно і програв. І програв, прям взяв, програв. Я подумав, що там Баз буде нормально тащити, поняв? А він тоді щось влетів і ні чорта не натащив. Так, дальня дистанція. Кого би взяти? Кого би взяти, кого би взяти? Напевно, Бель давай візьмемо, подивимося, що вона може. Вона на дальняк нормальна, плюхи її переходять від одного до другого, та й в принципі нормально. Давай дивитись, бо у нас, ну, шарф він близький, а Спайк він такий, ну, чорт пойми. Бо в них ще Пайпер є, вона теж така серйозна, солідна дама, може нормально натушити. Отако в пачку треба стріляти, там потім буде розкидуватись damage по всім, поняв? Так, одного вбили, ще дамажим. Обалдеть, живем. Обалдеть, я там живу. Ой-ой-ой, ні, вісім біт! І не помре, да? Капець, я там тулив. Просто так тащив, а що то, що то якось і однаково у нас по рахунку. Хоча я так настрілював жорстко. Так, розкидуйся damage. По всім. По всім треба damage розкидувати. Одну вбив. Так, цього треба добити, щоб нашого не вбив. Ой-ой-ой, ні. Отако. Ні, не попав. Отако давай. Не попав. Надо відхилитись трошки. Трошечки відхилитись. Капельку. Так, все, має настрілювати. Так, по вісім біту. Зламати базу його. І їм туди в пачку накидати. Ні, ми, ви, ми виграли так швидко, капець. А скільки ж я кілів там понадавав? чотири кіла дав, сорок п'ять тисяч демеджа. Ну я жорстко роздав. Я просто показав, роздав стілька, як ти казав, да? Хе-хе-хе. О, ще й дали яйце знову. Коїни. Тільки не побачив скільки. Походу небагато, сотню десь. Да, звісно, складно, складно проходяться квести. Складно проходяться квести, хочу сказати. Дуже багато квестів за якихось непонятних персонажів, за, за яких я в основному не граю, і отакі от проблеми. За Сквіка є там два квеста, Містер Пі два, за Макса два. Коротше, квестів ще тонна. Нані, ось за Еша квестів вообще капець як багато. Давай попробуємо тебе вальнути в соло. Ти, по суті, такий, ну, чувачок, який зблизька дамажа хорошо. Сьомого рангу він у мене. По ідеї, ми можемо трошечки на тобі розвалити, да? Стілька роздати. Я думаю, да. Ми все одно тут проти ботів попадемося, чи що, щось типу такого. Щас побачимо. Чи вийде нормально розбити, чи ні. Ой-ой-ой, я всі ці, всю силу роз... Так, пішов геть. Отако, пішов геть. Валимося. Так, у бочки ульта.
Так, а ти пішла геть. Свалюємо. У мене хп ще нормально. І тебе вальнули. Не кинула вона медведя, не встигла. Хе-хе. Отако. Потім ідемо далі. Ідемо далі, дивимося, що тут робиться. Тут є Біа. Бджола. Бджола пішла геть. І на Карла нападаємо. Просто easy. Наскільки легкий рознос, що це капець. І дивись, які в тебе квестів, нормально. Ми щас вообще викачаємося. О, він у мене вже сірий цей, прикинь. Я вже не бронза, я вже срібло. Так, тут шарф біля нас. Давай отако, щоб я двох міг ламати. Два кейса. Ну, damage малий вообще. Бачиш, скільки зарядів треба, щоб розламати кейси? Це просто капець. І ще й цей шарф. Шарф ще й вкачаний! Чуть-чуть на ульту. Є, добив. Обалдеть. Я не знаю, як я його розбив, в нього ж вампіризм. Давай отако. Бемс. Ще плюс баночки. Хорошо. одинадцять тисяч хп уже. Так то вже не хухри-мухри. Ульта є. А якщо ульта є, то хорошо. Дивимося, що тут ще хто ходить. Бо ще шість гравців, ще багато. Ну, в мене є ульта, якщо що. Ось вона такого перця. Бемс плюшечку. Ну в нього то я плюха така бодра. Бодра плюха, типа. Де він наче бачить мене. Наче знає, що я тут є. Диви. Вольт клятий. Пішов геть. Ота, отако. Так, там ще один еш, треба відхилитись. Ой-ой-ой, забайтили мене, капець! Просто так забайтили. Так забайтили, ну нічого страшного. Ще разик, давай, треба винести чотири герої. чотири героя вбити за Еша. Я не знаю, як мені це зробити. Просто тупо не знаю. За одну катку чотири героя. Це тобі не кіт, який має півмапи рознести. І тут, кстати, кіт вообще рознесе капець, я тобі базарю. Тут кіт може роздати стілька такого лютого, що це капець. Отакого ось. Викачуємо баночку. Правда, ми її так викачуємо довго, що до нас щас прийдуть. У мене зарядів вообще нема. Ну хп зато багато. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ти давай там особо не, не бушуй, малишечка. А в неї ще якісь квітки ось збоку, які дамажать капець, поняв? Оця Лола вообще задамажена капець. Отако, рознесли Лолу. Давай далі. Когось би ще побити. Не знаю кого, давай банку поб'ємо. Так, там десь Пайпер. Тут десь Пайпер є. Тут десь, тут десь, тут десь, да. Отако, і Макса цього. Давай ульту. Ульту на Макса. Ця штука все забрала. Гріф клятий. Гріф то сі- серйозна штука. Отходимо. Цю баночку підбираємо. Халява. Ну на гріфа йти зблизька це тупо. Ось от ти щас підеш. Ти його продамажиш. Ми тобі таку плюшечку дамо теж. Бачиш, зато видно, де вона лазе. Зато видно, де вона лазе. Але дамаже вона теж немало. Отако. І тако накидаємо. Вони доїдять. Пацики доїдять щас її. Є, забрав і оцього щас кільну. Так. Гріф, акуратно. Отходимо трошки. Надо відхилитись.
От хілились чуть-чуть, погнали. Є, розбив, хоч він і ультанув, але я все-таки вижив. Я добив його. Нормально квестів виконую. Давай стардропчик рейерний. Ерунда, конечно, но нічого страшного. Плюс тридцять п'ять кубасів. Чотенько. Давай, де мої ці експішки? Сюда. Хорошо, плюс гемчики. А гемчики то тема, диви. Ха-ха-ха. Так, ну дальше, конечно, вже складно. До коїнів дойти вообще складно. Ну, один щас квест вообще якийсь ми можемо виконати. Але чорт знає який. Квестів вроді багато, а що там, чорт його знає. сто тисяч демеджа в двойному цьому. Давай попробуємо кота в двойний взяти. Чисто такого затестити. Давай попробуємо. Бо він чувак серйозний. Щас побачимо, ми стали з Дінамайком, ну я не впевнений, що Дінамайк тут супер клас. В цілому непоганий, якщо не йти в центр. Якщо не йти в центр, а ходити по краям, то Дінамайк вообще топчик. Ну в центр туди за двома банками я не особо хочу йти. Я б краще отако Дінамайку нашому поміг. Ага, поміг, блін. Ти бачиш, як воно мене рознесло бистро? І Дінамайку хана, да? Ну да. Дінамайку дупа. Я не очікував, що так жорстко. Я не очікував, що так жорстко буде. Давай ще раз. Мене якось воно так розбило бистро. Прям розбило супер фастом. Щас попробуємо з Емс. Емс теж подружка солідна. Так, давай рознесемо тут все. Пішов я ще сюди. Тут теж дві баночки, чуваче. Це так, то не хухри-мухри, тобі дві банки мати з енергетиком, щоб бути дуже кайфовим типом. Погнали тепер до мартишки цей. Отакого ось бемс. І все, нема чела. І ти теж пішов геть отсюда. Я би тут щас ще всіх розносив. Я би тут вообще всіх розносив. Отако бемц. Погнали дальше. Так, тут чел заспавнився, нам не надо. Там Сенді. Я б їх розніс би. Ой, як би розніс би, хорошо. Ой-ой-ой. Так, пішли геть всі. Тут тільки я можу ходити, друже. Я вже дуже дикий. Так, ти йди сюди. Поко. І все, нема поко! Рознесли на easy. Да, то просто перший раз мені щось з Дінамайком не пощастило, а так то насправді доволі легко грається. За кота теж. Да, ну і кубасиків трохи підкачав, сімнадцять сімсот. Е, мені до Денчика ще далеченько, звісно, але да, у нього вже майже двадцять дві тисячі, а в мене ще навіть вісімнадцять нема. Капець, у нас чотири тисячі разниця, даже більше. Ну зато отут виконали квестика. Та й хорошо, епічний стардропчик і ще якась двойна експішка, ну вона мені не сильно надо. Мені би отаку коїни, потім тут коїни, та й купа-купа всього, щоб все було чотенько. В общем-то, в общем. Напевно, друзі, на цьому ми будемо і завершувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. З вами був Саня і всім пока-пока.